Шановна громада, стосовно підприємців, ті, до кого зверталися під виглядом самооборони та просили за кришування 2, 3, 5 тисяч гривень, Дарницька громадська варта. Підходьте, приймає заяви. Також ми будемо збирати теж списки і йти не тільки до адміністрації, та до Генеральної прокуратури. Якщо райвідділ не працює місцевий, ми будемо йти по всьому Києву. Тільки це мета нашого зібрання. Ми проти корупції, ми проти хабарників. Ми за те, щоб все було в межах закону і згідно закону. І це наша думка громадська. Бо ми знаємо, як рейдерськи вчинялися переділи, як відбирався заробіток, як відбирався бізнес, строєний роками. Це знають усі, не тільки я. Тому всі можуть підходити до Дарницької громадської варти з заявами, де є ознаки кришування і корупції. Також до нас.
Пів району. У мене лічно він, не кричіть. Я скажу, що у мене лічно він украв, у мене лічно він украв у кооперативі 10 тисяч, які повинні були йти дитині інваліду спінальнику, які повинна бути зробити пандус. А він мені написав: шановна Катерина Миколаївна, в зв'язку з тим, що грошей нема, ми вам даємо копійку. Які ж 14 тисяч. Так, значить, не треба кричати. Так, тепер слухайте, не кричіть, щоб ви знали, ніхто в районі, приїхали хлопці нам допомогти. Спасибо їм, що приїхали, ми приймаємо любу допомогу. Но ми в своєму районі, щоб ви знали, нікому взяток не даємо з сьогоднішнього дня, нікуди не об'єднуємося і одне одного підтримуємо. І в районі, ребята, і в районі ми поміняємо владу. І цього Кузьменка тут не буде заступника, він теж такий само хабарник. Тому що я їх всіх пройшла, і я їм всім носила хабарі, кожному носила, і в мене забрали стоянку, такі тварі. Да, не бреш, я кажу так, як воно є. Так що, шановні громадяни Дарниці, ми нікого до влади не допустимо, поки не буде громадської, поки громада не побачить цю людину і не ознайомиться з її біографією, хто вона і що вона. І дякуємо людям, що підійшли нам допомогти.
Дуже велике вам дякую. Саме з того все і почалося, що громада втратила контроль. Віра і довіра була до влади, до міліції, до прокуратури і до судів, але на практиці за багато років ми переконалися в тому, що саме громада перестала контролювати. І це призвело до таких наслідків, де загинуло дуже багато людей. І через те сьогодні потрібно, щоб район і громада району, громада міста Об'єднувались і підтримували один одного. Тільки тоді, і коли буде враховуватись думка громади, саме тої громади, яка з цими проблемами живе і працює, а не тої, щоб для галочки поставити крапку про те, що громада тут теж була присутня, невідомо звідки і невідомо з чим вона була присутня. Раз підприємці працюють, вони повинні працювати прозоро і в межах закону. Ніякого кришування тут бути не должно.
Общие фразы, вы скажите смысл всего собрания. Общие фразы говорите сейчас, а
Смисл собрання в тому, громада повинна об'єднуватись і підтримувати один одного.
Список хотіли поставити
Якщо про проблему однієї людини,
Да мы не против, мы не против, мы все согласны, но это общие фразы, конкретно, что вы хотите?
конкретно ми збирати будемо списки. Саме ті, до кого приходили і просили гроші за кришування. І звідки?
Все, назовите адрес, где вы будете собирать.
Скрутно в нашій країні, то давайте же будемо всі разом, а не чіплятися за слова. Той дав хабар, той не дав. Мабуть, треба не давати хабаря і писати. Якби хтось не боявся, що не дасть хабаря і щось йому буде, мабуть, було б іначе сьогодні. Правильно, да? Я не давала хабаря. Я вже 26 рік працюю директором і хабарів нікому не давала. Але мені, як керівнику, зараз дуже важко працювати. Дуже. Щоб всі знали, бібліотеки міста не отримують жодної газети і журнала. І ми самі собі купляємо, бо до нас ходять школярі, дитячий садочок, кажуть погано про міліцію. А я тільки на тому тижні провела захід, коли міліція прийшла і дітям розповідала, як треба правильно переходити дорогу. А чому ні? А чому ні? Якщо ми друг до друга будемо так погано, ну, кажемо так, ну я не знаю, як відноситися, то нічого гарного не буде.
Митинг можно долго устраивать. Вот есть Валерий. Уважаемые дарничане, есть Валерий вот здесь. Вот, поднимите руку, чтобы вас все видели. Он собирает списки тех, кто давал взятки сотрудникам Дарницкой администрации. Подойдите, пожалуйста, запишитесь. И на этом все, не будем. И Дарницкая варта тоже собирает такие списки. Подойдите и запишите, чтобы не стоять. Дарницкая варта тоже собирает такие списки. Что?
На секунду. И не только администрация.
Треба бігти до міліції, але також треба бігти в першу чергу до наших загонів самооборони, які будуть контролювати дії працівників міліції і висвітлювати їхні протиправні дії в засобах масової інформації. Тільки тоді ми маємо шанс, маємо змогу поставити ситуацію.
С завтрашнего дня самооборона вне закона объявили. Какие же загоны? Какие же загоны?
Чуєте, а чому ви
Вы начали изначально говорить про то, что народ нужно объединить идеи. Я прошу.
Району нема.
Вы такую штуку сказали, что давайте объединим, ну, жителей идеей, да, общей идеей по изменению власти. Так эта идея, дело в том, что здесь уже существует, изменение к власти идет. Вы говорите про сотрудничество с милицией, про контроль милиции, это тоже есть. Про высветление этого в средствах массовой информации, это происходит уже. Я просто от себя не очень, наверное, пропустил. А зачем вы, ну, что вы предлагаете? Все это происходит уже. Все это уже действует.
Пока вы говорите, мы делаем. Увеличить? Что увеличить?
А, нам дадут финансовую помощь.
Уважаемый, здесь все работает с 20 числа.
Мы дадим счет благотворительной организации в районе.
Хотите увеличить? Нам надо деньги на бензин.
Да. На озеленение, на бензин, на охрану людей.
Я не знаю. Принеси талоны на бензин, помоги лучше, дельно что-то сделай.
Здесь все организовано, здесь работают люди с 20 числа.
Приди, помогай.
Алло. А вот это приехать организовывать нас не нужно. Все здесь организовано.
Лучше бы талоны купил на бензин за все вот эти деньги, привезли бы нам. Вот это было бы реально.
Приехали, колонку поставили.
Покажите, вон написано. Дарницкая громадская организация.
Давайте там пообщаемся.
Она працює с 20 числа.
Послушай, Руслан, ты давай прекращай, где людей? Где людей стреляют, ты знаешь. Поэтому давай прекращай. Я говорю, давай прекращай.
Что значит давай Значит давай Там, где людей
Я говорю, прекращай, Руслан. Я говорю, прекращай. Ты был Подойди ко мне и спроси, кто стрелял.
Покажи.
А кто стрелял?
Стрелял тот, который приходил сюда со свободой, который отсюда уже уехали.
Наркоман. Дважды судим.
Дважды судимый стрелял.
И он содержан был. И он содержан.
А человек лежит в больнице с простреленными легкими.
Если ты хочешь узнать, подойди и спроси.
Давайте прогуляемся. Давайте вместе прогуляемся.
Хочешь к нему проехаться, проедемся в того, кого стреляли.
Сейчас проедем.
Рассказывай, что.
Добрый день. Здесь звучали очень правильные лозунги. Сначала прозвучали лозунги насчет того, что собирают дани с киосков, с мафов и так далее, с коммерсантов и частных предпринимателей районов. Так было, но, к сожалению, так, судя по всему, и будет. Здесь прозвучали красивые лозунги на тему того, что давайте проведем люстрацию, давайте объединяться в самооборону. Тогда по очереди, что касается объединения в самооборону, то не надо говорить ни о каком объединении в самооборону. Уже на протяжении месяца официально зарегистрировано, функционирует Дарницкая громадская варта, численность которых, членов которой превышает уже 600. Эти люди занимаются организацией и непосредственной охраной общественного порядка этого района вместе с милицией. То есть ежедневно 10-20 экипажей вместе с милицией принимают участие в патрулировании и защите общественного порядка.
Залишитись, проводити мітинг, а ми там якось.
Домовимося про що, які проблеми. Ну, бачите, нема такі бажають.
Что при чем?
Ваша фамилия Кузьменко,
Вы не видите?
Да.
Когда поставили знать, вы же
Скажите, пожалуйста, аккредитация судьи сколько сейчас стоит? Вашего сына? Я знаю, что это стоит 100 тысяч евро. Откуда у чиновника, такого скромного, как вы, вы можете проплатить своему сыну 100 тысяч евро для того, чтобы он получил аккредитацию судьи?
Розказати вам про свого сина. Значить, розказую. Я не знаю, хто ви, правда. Мова йде Значить, вас знають.
Я, ребята знают.
Наш активист по Зеленстрою.
Да, дуже приємно. Розказую.
Я Сережу просто первого запущу. Вот, я посмотрю, как он у нас отработает по всем вопросам.
Договорились? Ви задали питання? Відповідаю. Влада, яка прийшла разом із Віктором Федоровичем Януковичем, вона звільнила мого сина із відділу, де він працював у господарському суді. Звільнила.
А за що звільнила?
Ну, попросили нових людей, своїх привели. Питання є ще? Далі він без роботи. А далі питання задавайте йому, він доросла людина. А ви, вибачте мене, Руслана, а з Русланом я хочу поговорити. Розказати, розказати, показати. Що ви хочете? Які ще питання, Руслан, до вас є? До мене є.
В субботу на субботник, Руслан.
В суботу приїдь на суботу, то буде добре. І дайте гроші на Збройні Сили України. Не підтримуйте ті провокації.
За все время, которое вы при владе, вы хоть золотник на запаску на БТР купили?
Я організував вулицю Здолбунівську будівництво, Ахматової, Григоренка, ремонт Бажана, нову вулицю на Осокорки, що можна проїхати. Я організував 10 будівництва амбулаторій сімейної медицини на Завальній. Що ви зробили в районі?
Послушайте, у меня нету таких возможностей, как у вас.
Я заробив в цьому районі. Я зробив інфаркт і дві операції на серці, в тому числі відкриті. І ви безсовісні.
А не что я сделал?
Ви зрозуміли мене?
Скажи, клумбу высадил.
Я ж хотел поспілкуватися.
Скажи, забор покрасил.
А йдемте в залі поговоримо.
Нам ночью на улицах не хватает
Хоть что-то сделал.
Ви не провоцируйте, будь ласка.
Руслан, ночью на улице не хватает таких пацанов.
Я людина військова, знаєте, у мене немає терпіння.
Я такой, отвечаю. Вот вас не хватает, пацаны, ночью.
Почему вы меня куда-то приглашаете, сейчас вы рассказываете?
На субботник приглашаем тебя, Все.
Да я уже услышал,
Ви українською мовою вмієте говорити?
Я разговариваю тем языком, который мне...
Так от, скажіть, що було зроблено. Ви провокатор, розумієте, що Тому що коли люди просять підтримати мобілізаційну підготовку і мобілізацію в районі, ви зібрали людей, проплачуєте, зібрали їм що то розказуєте.
С чего вы взяли, что я провокатор?
Для чого ви робите? Да дайте ці гроші на...
Откуда у вас такая информация?
Да є люди, зараз ми по телебаченню покажемо. Ви розумієте, що? Підтримайте те, що питання, підтримайте армію, підтримайте благоустрій, підтримайте.
Не треба самі біля свого
Начни с себя.
З вами я не буду
будинку.
Руслан, сам.
підтримувати.
Ви знаєте, я не знаю, хто ви, але мені хлопці підскажуть, але ви просто, ну, якийсь дешевий.
Руслан, сам сделай.
Я дешевый.
Навірно.
Вы что сделали для района в жизни вообще?
Сам сделай, начни.
Я вот 34 года вчера у меня было, я работала здесь.
Смотрите, мне 36 лет.
Работаю.
Какие у меня есть возможности что-то делать здесь, в этом районе?
А зачем?
Безграничные.
А зачем вам что-то делать?
Есть власть.
Высадить аллейку
Пока
Зачем вам?
дерево за деревом.
сидели при владе, им же нельзя было достучаться, потому что они решали свои
Ви ко мне стучались?
Нет, молодой
шкурные вопросы.
А ви до мене стучались?
человек, подождите, район красивый, район ухоженный.
До мене стучались ви?
Какое вы имеете право вообще вмешиваться в это все?
Ну, що з ним говорити?
Какое вы имеете право вмешиваться во все?
Ви стукали до мене? Чи ні? Ви не стукали до мене.
Кто вам не показывает.
А після цього навіть не стукайте.
Ну, я могу свой документ показать вам.
Тайм-аут.
Все. Выход, выход, ребята, выход.
До зустрічі.
Это вы своему электорату так машете. Мы сейчас как предприниматели.
Ви, електро...
Субботник.
На суботник.
Раб, выйдите, пожалуйста.
До субботы.
Скажите, на каком вы положении вообще здесь здание? Как вы сюда зашли? Кто вас сюда
Он не на
Значить,
затащил?
положении.
громада попросила його.
Я ни на каком положении здесь не нахожусь.
Він не на якому.
Он работает.
Але питання...
Ну як работать?
Ну, делает что, то, что может, то и
Ну как
На сегодняшний день
делает.
Керівник ОСН.
подписан меморандум между администрацией, милицией, громадской вартой и громадской радой про охорону громадского порядка.
Скажи, а частными предпринимателями вы заключили эти договора? Как вы можете это все
Ты пришел, ты
Так ты пришел,
собрать?
Договора, вы о чем вообще говорите?
заключи. Мы специально для этого сделали антикоррупционный комитет, который людей просим всех прийти с пожеланиями, с претензиями, и мы все помогаем.
Вы о чем вообще говорите? О каких договорах вы говорите?
У нас для этого присоединилось дарницких 20 юристов, которые помогают в этом вопросе.
Так, показывайте, кто вы есть на самом деле.
Ты приди хотя бы с нами сутки поесть в патрулях, посмотри, что здесь творится, а не приходи здесь не стоя вот так вот, я хочу, я предприниматель. Да ты приди здесь побудь сутки.
У вас, знаете, у вас нормально получается вот это вот распальцовка.
Я так он в каком районе?
Какая распальцовка?
За розпальцовку ви стоїте.
Ты стоишь вот так вот у всех, а ты приди побудь здесь сутками.
Ребята, не провоцируйте, пожалуйста. Я не знаю, що це за мітинг. І такі, начальник ЖЕКа вон в цьому будинку прийшов. Кожна людина за себе хоче відповісти і хоче зрозуміти, хто тут зібрався, що вони роблять. І так інше. В тому числі і я хочу знати, хто зібрався, які вимоги. З мене зняти посади, вибачте, я готов сам піти з посади, але кому передати, на якій підставі, повинно бути якесь рішення. І я буду тільки радий, вибачте, в такій ситуації, але в цей момент я не кину ні свою Київ, ні свою адміністрацію, ні Збройні сили, де які дійсно я підтримую і організовую. А що стосується працівників ЖЕКів, будь ласка, кожен має право. Я сьогодні в 9 часов зібрав одну нараду, другу нараду 10, для чого, щоб провести суботники, починаючи з дійсно з благоустрою. От керівники ОСН, начальники ЖЕКів вийшли із наради і Зустрілись. Мова йде про те, що хто це зібрав, кого зібрали. Але коли мешканці Дарницького району, от ви ж чуєте, самі побачили, люди добрі, представтесь, звідки ви? Покажіть паспорт, показує, які райони там, Святошинські чи мешканці України, скажімо так. Ну, в Дарницькому районі ми будуємо дороги, прибираємо, убираємо. І ми не хотіли б, щоб тут хтось щось розбив. Дійсно не хотіли. Але в нас створена громадська рада. Громадська рада. 200 чоловік в минулому році вибрали, де 50 чоловік колектива громадської ради, які відповідають за якісь мікрорайони. Мешканцями. Наступне. Громадська варта – це ті люди, які самоорганізувались для забезпечення правопорядку, щоб не було так, як, скажімо, щоб не розбили. Для чого ж бити майно якесь ще є що? Мова йде про те, що я, вибачте мене, не знаю, кого ви, ну, неважно, кого ви, кому я що розказую, думаю, що мешканцям України розказую, чи міста Києва. Але то ми хочемо зберегти і навести порядок у Дарницькому районі. Перш за все, зробити благоустрій. Бачите, яка погода хороша. І для цього треба збиратися і підтримати наші Збройні сили. А люди проплачують, проплачені, вони скоро навіть розійтись. От хай би ці гроші ці люди дали на смс чи якимось другий спосіб на підтримку Збройних сил. Провокації, іменно впевнений, що провокації дійсно робить те, що робить Росія. Оце якраз воно, щоб в кожному районі в місті була дестабілізація. Я категорично, і мешканці Дарницького району категорично проти цього, тому що ми є патріоти і району, і міста. Дякую.
Кто-то проплачивает, ну, получается, смотрите, люди подошли, говорят, что используют административный ресурс, загнали сюда работников ЖЭКа.
Значить, якщо, будь ласка, хай ця жінка чи хто вам скаже, я ж не буду угадати, ніхто нікого не зганяв. Ніхто нікого не заняв. Будь ласка, я вас прошу, ви мене не провоцируйте, тому що я такого доручення команди не давав. А якщо є, я зараз керівника ОЖК спитаю, чому. І, мабуть, якщо вони зібрались, то я дам команду, може, і мітинг менше стане.
А не було з'ясовано, хто
Не з'ясовано організатора, але вони показали паспорти мешканців України. Все. Ну, вибачте, мешканці цих прилеглих будинків не знають, по сходу, не знають, хто тут, що тут, не знають. Тому ми з'ясовуємо. Тому я запропонував мешканців Дарницького району зайти в актову залу, а решту залишитись. Але, ви бачите, вибачте мене, дякую вам.
Ні, людина.
А ви в якому ЖЕКі працюєте?
Да.
Вибачте, щось мені не зрозуміло.
Я тут возле Кузьменко.
Я просто не бачила. Побачила,
Ну, кстати, тебя вспоминаю.
Пусть подойдет сюда.
Давайте, она боится, она
Пусть подойдет сюда.
Она не боится.
говорит, что боится, что ее могут уволить. То есть она не хочет участвовать.
Хай не боїться, я волю
А, вы ушли уже? Сейчас вернетесь.
Ну, бачите, спровоцировали вже.
Нет, она сейчас вернется.
Вернитесь, пожалуйста.
Она вернется и
Ну, я в чому питанку є.
Давайте мы разберемся ситуацію.
Вибачте, я більше того, що я сказав, опускатись не буду.
Так, це зрозуміло.
Не буду розбиратись мелочі. Але ви послухайте жінку, яка живе тут і не знає, хто чого, для чого зібрали.
Ну, я Романа 18, я просто побачила вікно, що тут зібрався народ.
От я. Все, крапка.
Мы сами не понимаем, что нас собрали.
І просто вийшла подивитися,
Вы скажите. Ну, все при работах, всем надо работать, всем надо порядки наводить в Киеве. Чего собирать людей? Кого-то надо защищать. Идите все по работам. Все куча работы. Они дураки.